Це Майнкрафт, який мені цікавий. А це ванільний Майнкрафт. А це вже мої спроби пограти в нього вперше за дванадцять років.
Блять, а як туди трапити нахуй? А ти можеш в лодку сісти і спуститися? Що? Іде? А, бля!
Але як же ж я докатився до такого? Для цього нам треба повернутися трохи у минуле, десь на декілька тижнів назад. Знаєте, оце виходив, коротше, тоді фільм по Майнкрафту. І в них була така колаборація з Макдональдс. І якщо хто не знав, я, коротше, працюю освітлювальником. Це такий чел, котрий світить на різних тусах, свадьбах, рекламах. Ну і, коротше, я робив рекламу Макдональдс з Майнкрафтом. І ось вийшов фільм. І сиджу я на параші та читаю новини і бачу, що фільм по Майну ставить усі рекорди, а іграшок Макдональдс немає. А я намагався, я шукав, я хотів бутилочку, але там постійно залишалась лише бджілка та вовк, а я хотів бутилочку. А щоб це отримати, треба було вставати о шостій ранку і йти в Макдональдс, поки вони тільки відчиняються, щоб отримати цю срану бутилочку. І це була остання капля. Чому ця ігра така популярна? Чому її купили понад триста мільйонів разів? І чому я цього не розумію? Мені потрібні відповіді. Дайте мені відповіді. Коротше, я задався питанням, у чому головна таємниця Майнкрафту? Чому це таке популярне? Чому проста кубічна гра так притягує мільярд людей? У чому прикол? Коротше, я почав робити те, що роблять всі, коли задають такі питання. Я відкрив Google і почав шукати, де замовити хавчик. А що, я бідний ютубер, <laughs> грошей на доставку немає. Але я не просто гаяв час, чекав на доставку. Я ще й гуглив. Дивився, чому Minecraft такий популярний. Ага, якісь тупі відео від позерів. Чому відео по Майнкрафту викликають залежність? Що за хуйня? У мене два хлопчика, і вони не фанати Minecraft, вони справжні фанатики. Як гра Minecraft впливає на мозок? Більшість дітей, яких ми досліджували, відчули втому та роздратованість після довгих періодів гри. Коротше, немає там відповідей на моє питання, тому одного дня я просто вирішив пограти у гру, а заодно ще й підробити стрім, щоб ви могли в прямому ефірі поржати, який я лох. Бо спочатку я сорок хвилин просто біжав та шукав біом з сакурами.
Це воно? Чи мені здається? Це воно, да?
А як я його знайшов, побудував люксові апартаменти і пішов у печеру.
Нормальна хата, да?
А там мене вбив зомбі-малюк.
Я не хочу помирати, бла. Сука.
Ну, я не розстроївся, створив новий світ, одразу побачив сакури, і мене знову вбив зомбі-малюк.
Краще не буде.
Як ви могли зрозуміти, я не великий знавець Майнкрафту. Але, до речі, великий знавець книги, що починається на Майн, я жодного разу не пройшов Minecraft повністю. Так, оце все фармити очі ендерів, єбанітові палочки, пиздити літаюче крокодила бомбардіро, все це я пропустив. Бо я не розумію кайфу ваніли. Контенту дуже мало, щось там ходиш, копаєш, торгуєш з носатими представниками Ізраїлю, будуєш будиночки з бруду, але це все якось Душно, але про що ж сама гра? Яка головна ціль? Ну, в грі, в принципі, є фінал. Назбирати ресурси, знайти портал, пройти крізь нього і вбити дракона. І все, титри. Але що відбувається після? Ти знову з'явився і можеш грати далі. І тепер у гру вступає творчість. Будівництво – це, напевно, головний стержень цієї гри. Ви можете буквально робити що завгодно. Будувати справжні витвори мистецтва. Ну і, звісно, всіляку парашу. Можливості тут просто безмежні. Кількість блоків тут реально вражає. Що казати, якщо навіть я зміг придумати дизайн для трьох пенісів. А я нагадую, що в мене замість рук щось такого. Тому я просто покажу картиночки в інтернеті, що люди роблять у цій грі. Я хз, скільки в них пішло на це часу, бо особисто я будував свої пісюни десь години дві. Ще можна робити різні картини за допомогою мап та рамок. І деякі картини... Ммм, я би навіть якийсь музей повісив. Але це робимо ми, звичайні люди. А ось наступна форма еволюції людини – Homo Minecrafticus, навіть здатні створити працюючий комп, на якому запустили Doom. І щоб ви розуміли, це все зроблено на можливостях, яка дає сама гра. Я теж спробував Redstone, але в мене вийшла якась, ну, повна дрисня. Я ще усіляк поприкалувався в креативі, робив різні піксельні машини смерті, вчився будувати якісь споруди, ну і трохи утолив свої специфічні наклонності. Але мені знову стало нудно, тому я почав погружатися більше у недри свого мозку. Що мене тягне? Чому я хочу раз на якийсь час в нього пограти? Точно! Модифікації! Я згадав, що в мене навіть є одна зборка, в котру я собі грав в один час. Ви, мабуть, не знали, але я спільно з одним українським підприємцем навіть побудував секретну фабрику Рошену під Полтавою. Можливо, саме для мене можливість модифікації рятує Minecraft, бо ви не повірите, я зайшов лише записати футажі, але потім я включив собі чолову музику і просто почав грати. Моди на Minecraft змінили ком'юніті цієї гри назавжди. Їх тут стільки, що навіть Skyrim буде важко з ними конкурувати. А тут є все, що завгодно. Буквально. Навіть до речі, модифікація нічого така, але за відсутність фімбоїв і хоча б чотирьох гендерів ставлю модифікації дізлайк. А деякі блогери навіть побудували кар'єри на модах і проходженнях. Зізнайся, ти теж дивився якісь проходження годинами після школи. А найкраще в цьому всьому це CurseForge. Я просто ненавиджу встановлювати моди на ігри. Качаєш півдня моди на Skyrim, все крашить. Ну ніби полагодив, а потім вже якось і грати не хочеться. А тут, коли я хочу скачати якусь цікаву або якусь душну гріндову зборочку, писав її назву, нажав скачати, і все, можеш грати. І в цей момент до мене прийшла ідея. А що якщо спробувати ось так? Пані та панове, це перемога. І ось по одному кліку я вже граю. Так, а це в нас що за книжечка? Опа. Пані та панове, мені потрібно десять хвилин і мій зволожувач. Коротше, я тут трохи обжився поряд з якимись хлопцями. Виходить, віджав хату в місцевого представника. Тут у мене така спальня, а тут я зберігаю свої найважливіші запаси. У, психоделічні штучки.
А, а. Ой, блін, як це тут опинилось? Я не знаю, якщо чесно. І взагалі, я не схвалюю психоз. Я більше за щось натуральненьке. О, так. Ніщо не заспокоює так, як солодко затягнутись і полетіти на своєму приватному джеті джі бі сто ем.
Блять. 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 Сука. Бл... Блять. Да, не цього я очікував. Блять! Як вибрати?
Отак би й загинув у цьому сталевому гробі. У мене аж від страху шейдери вимкнулись. Але пошукавши в інтернеті, я дізнався, що цю халепу ще можна заправляти. Ну яка ще гра дасть тобі відчути себе справжньою пілоткою? А ця збірка нічого така. Тут є якісь схеми перегонки, виготовлення і транспортування, ну і звісно тестування усіляких приколів. Мені навіть було цікаво в це пограти, порозбиратись. Давайте проведу екскурсію. Виходить, отут ми вирощуємо. В нас тільки свіже й чисте, без хімії і ГМО. Тут ми, виходить, у максимально стерильних умовах усе зберігаємо. Заодно тут у нас холодильник і ще й так звана кімната для сексу. А тут у нас тестерська, туди ми не підемо, ми ж не якісь наркомани. А тут у мене моя невелика колекція зброї. Знаєте, як то кажуть, якщо за щось берешся, роби це якісно. Що ти, дракончик, відсмоктав? Так, Minecraft теж має доволі багато дивних і жорстко упоротих модів. Хочете поні? Є такий. Хочете мод на бархатні тяги? Не повірите. Ух, в туфлях та ще й з пакетом. Ну і звісно, ви можете просто зачилити поруч із тілом із підвалу і варити. Джесі, ми повинні варити! Що ж, здається, зрозумів. Головний секрет Майнкрафту не в самій грі, а у вас, як у гравця. Minecraft – це як відкрита платформа, де кожен приходить і будує свої структури. Кожен сам обирає, що йому робити в Майнкрафті, нереальні механізми та арти, відстрілювати зомбі з автоматів, ставити максимально складну і симулятивну збірку і проходити її кілька місяців, або просто по приколу переганяти різні цікаві речовини. Це поліція Майнкрафту. Вас заарештовано за низький та кринжовий гумор. Цей фрагмент вилучено. Кхем. Не знаю, що це було, але продовжимо з висновком. Minecraft – це не протоптана стежка крізь ліс, це просто чиста поляна. І ти сам надбудовуєш цю поляну як хочеш. Усі інструменти в тебе є, а якщо чогось немає, створи. Дякую моїм спонсорам і вам за перегляд. Все, зачиняй відео.